Дзідзьо Михайло Хома. Затесавши між молодих людей, в голові крутищі купа ідей. Як попасти на Дзідзя бистрей? Стою в тлумі, я ту нічей. Нагла поміч піпка, як г... хоче взяти, хто дістав звіздулей. Я підставив під кулку ногу, дохтір хопив, кричу: не могу. Я під сценою сиджу з костильом і се слухаю Хоми під падьом. Ручка пише на мішка донос, хтось мі втлумів бібулкою в нос, а черга росте, як в мавзолей. Дякую.